Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. І сьогодні з вами продовжуємо робити варенички на Різдво. І зараз будемо з вами робити варенички з капустою. Я для цього беру квашену капусту. Я знаю, що є люди, які роблять зі свіжої, там беруть її, тушкують з томатом, ну все як там треба, але мені так не подобається. І у мене в родині все життя ми робили вареники, звісно, з кислої капусти. Ну, не знаю, або це тому, що я так звикла, або, ну, дійсно, мені щось, коли сира, ну, і тушкована, мені не подобається. Не той смак, зовсім не той. Я трохи її перерізаю і обсмажую на сковорідці. Скажіть, любі друзі, а які у вас є традиції святкування Різдва? Тому що у нас, знаєте, як таких немає, але дещо, я там питала у своєї бабусі, коли вона ще була жива, дещо я запам'ятала, дещо там у нас і було. Ну, зазвичай шостого ми ходили на день народження, мій дід, у нього був день народження у цей день, тому готували якби вечерю, але святкували і день народження, а коли вже була перша зірка, починали вже, знаєте, святвечір, Різдво і так далі. І, знаєте, хочеться дізнатись про традиції побільше, от які є у вас в родині. Потім розкажу про ті, які, ну, мені розповідали, які у нас були, і яких я хочу дотримуватись. Хочу все ж таки, щоб у мене в родині вони були. Значить, зараз я роблю тісто і хочу, знаєте ж, поділитись. По-перше, Різдво ми святкували сьомого, святий вечір шостого. Ну, зрозуміло, да, я вже казала, день народження у діда і все таке. Обов'язково, ну, і моя бабуся, в принципі, і моя тітка, і дід з іншої сторони, у якого був день народження, дотримувались того, що повинні бути вареники на столі обов'язково і кутя. Моя бабуся ж ще готувала обов'язково голубці. І вареники, і голубці, і, звісно, калачі. От калачі обов'язково на Різдво повинні були бути. Моя бабуся розповідала мені, що калачі, виходить, моя прабабуся, мама моєї бабусі, пекла сама. Ну, я теж люблю пекти, ви знаєте. І завжди вона ходила спочатку на хоздвір, брала і приносила звідти сіно, солому, клала на столі і потім випікала калачі і викладала їх на сіно. От як бабусі казали, типу, а ти знаєш, такий от є е, така традиція, там під скатертину на Різдво кладуть сіно, і вона каже, ні, такої я не знаю, але от калачі моя мама пекла і завжди викладала їх на сіно.
Таке, знаєте, щось цікаве. Моя бабуся завжди робила кутю, от обов'язково. Вона могла її робити без маку, але обов'язково з горіхами, солодку. Я не любила з горіхами, я любила просто з цим, з пшеницею, більше нічого, і щоб солодка пшениця була. І потім у святвечір на Різдво, значить, вона завжди залишала кутю на столі і клала якусь кількість ложок для кожного вмерлого родича, щоб він прийшов і міг також бути на вечері. Я вам розповідала, що коли мій дід був живий, то ми завжди приходили шостого, і до першої зірки ми святкували його день народження. Після зірки, то вже, звісно, святий вечір, Різдво. Коли діда не стало, то ми завжди чекаємо першої зірки і потім сідаємо до столу. Ми не дотримуємось посту взагалі, і тому на святий вечір ми також не робимо пісних страв. Ні, звісно, якісь салати там чи ще щось, звісно, можуть бути пісними, але м'ясні страви теж є. Ну і знаєте, раніше у нас більше шанувався Новий рік, ніж Різдво. Я не знаю чому. А зараз, я не знаю, особливо, можливо, цього року або ще минулого, якось по-особливому Різдво відчувається і якось його хочеться, знаєте, так відзначати якось по-особливому. Я тут ще, знаєте, що згадала? Згадала, що коли була мала, після Різдва носила вечерю своєму хрещеному. Але, от, знаю, люди кажуть, що треба носити кутю, там ще щось. Я не носила куті, я носила калач і цукерки. Ну, що батьки давали, звісно, з батьками ходила, була ще маленька. Так от, а хрещений мені міняв цю мою вечерю на свій калач і свої цукерки. Ну, у нього було так багато похресників, що він просто обмінював місцями ці вечері і <laughs> роздавав, ну, потім ти брав просто якусь іншу, яку йому також принесли. От. Ну, подарунки, звісно, якісь ще давав. Коли я виросла вже, то грошові. Коли була маленька, то там та, цукерки, ляльки якісь давав. Він взагалі мені давав такі класні ляльки, дарував, такі класні, яких ні у кого не було, ну, в дев'яностих. А от щодо, знаєте, там діти ходять колядувати, щедрувати, то у нас такого не було. Ну, може, тому що я виросла в місті, а, та мені здається, що мене все одно моя мама не пустила нікуди.
Вона мені мало що дозволяла. Але я не ходила. Зараз вже тут діти іноді ходять з зірками, я бачила, але, знаєте, всі ж, всі будинки закриті. То не знаю, чи кудись вони потрапляють, чи ні. Викладаємо капустку. Треба було ще дрібніше перерізати, нічого страшного. Воно заліпиться, все буде добре. Можна не переживати. Що, будемо ліпити? Бачите, ну так виходить досить швидко. Тут просто що посмажити треба капусту і почекати, поки вона вистигне, а все інше теж швидко. Раз, раз, раз і все. Готові вареники буду заморожувати. Усім гарного дня!